Всім привіт! Сьогодні я буду виконувати експериментальний проект з теми створення двигуна, що використовується за допомогою свічки. Нам знадобиться чотири свічки, які будуть тепловими двигунами, також ємність з водою та саморобний пропелер. Ми запалили свічки і бачимо, що потоки теплого повітря, які йдуть від нагрівання свічки, заставляють пропелер крутитися. Це явище називається конвекція. Для другого експерименту нам треба дві точки опори, свічка і зубочистка. Це буде створення свічного мотору. Треба підвісити свічку на зубочистці з опорою на дві банки, так як у мене на відео. Далі запалюю свічку з обох боків. Через те, що віск тане з кожного кінця і вага свічки змінюється, відбуваються такі коливання. Одна свічка падає донизу, а інша доверху. Саме через це свічка виконує дії безкінечного механізму. Під час проведення цих експериментів ми спостерігали перетворення енергії з теплової у механічну, а також навчилися робити двигун, що використовує теплову енергію свічки. Всім па-па!